Спеціально до цього це точно.
Я був свідком ДТП. Машина Volkswagen T4 їхала на червоне світло, а автомобіль 2106 цього кольору їхав на зелене.
Заложенный показать?
І сталося зіткнення. З якої сторони?
Он не помнит.
Автомобіль 2106 їхав по Шелушкова, а Т4 Volkswagen їхав по вулиці Дмитрівській на червоне світло.
Я їхав вон звідти, з тої сторони. Їхав, загорівся зелений світ, я метрів за 50 був до світлофора.
Чтобы полицию призвать и самое, попросишь человека идет на экспертизу, как показать желательно, что идет на регулирование.
Тут звідси шістерка вже на красний йде, а бус ішов вже, ну, накатом на зелений.
За кермом мене можеш забрати хоч на яку
Він вже і почав тормозити, і тут тільки удар. Хлоп.
В будинку вже дуже багато було машин. Поставили для того, щоб їхати на зелене.
Мне когда садятся дети или, знаете, женщины.